Бувають миті, коли хочеться плакати і усміхатися одночасно. Коли доля раптом каже: те, що ти робиш, має значення. Цей день назавжди залишився в моєму серці. Грудень дві тисячі першого року. І я добре пам'ятаю той дзвінок з районної державної адміністрації. Вас чекають у Києві. Нагородження від президента України. Я не одразу повірила, а потім збагнула. Мою роботу побачили там, на горі. Після книги, де писали про мій шлях і справу життя, прийшло визнання. Державна нагорода «Орден за заслуги» третього ступеню. У Міжнародний день людей з інвалідністю третього грудня я серед натовпу преси, камер, поруч президент України Леонід Кучма. Він простягає мені руку, вручає орден і, усміхаючись, каже: «А маленька, а худенька». Іноді життя стискається в одну мить, сльози, тремтіння в руках, шум у залі і відчуття, що все, через що ти пройшла, було недаремно. Оплески, усмішки, обличчя навколо, а в мене перед очима ті, хто пройшов цей шлях поруч. Ті, кому ми допомагали ліками, продуктами харчування, словом підтримки. Всі, для кого ми з командою працювали не заради визнання, а з віри, що добро має силу. То був непростий час. Криза, брак коштів, байдужість. Але коли бачиш, як чиясь усмішка повертається завдяки твоїй допомозі, розумієш, заради чого живеш. Цей орден не просто відзнака, ні. Це пам'ять про людей, справи, віру, яку не змило жодним часом. Дякую тим, хто був тоді, тим, хто є зараз. Ми продовження одне одного, кожен крок як підтримка. Я просто роблю те, у що вірю, з добром у серці.